Друзі, всім привіт! УПЛ ТБ запрошує вас на матч, що відкриває двадцять шостий тур українського чемпіонату. Запрошуємо вас на стадіон Ніка в Олександрію на обласне, ба більше навіть на районне дербі в рамках української прем'єр-ліги. Інгулець сьогодні тут приймає Олександрію.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Ротація в атаці. Шабанов діагональ у правий фланг. Козак непогано приймає цю передачу. Боротьба із Катричем. Артем прикрив м'яч корпусом. Непогано на трьох розіграли. Удар по воротах. Перший удар у нашому матчі Олексій Паламарчук. Олексія Паламарчука. І ми дивимося повтор найгострішої поки що атаці, атаки у нашому матчі. Лосенко. Жовтенко. Ліворуч передача на Катрича. Пушкарьов змістився в лівий фланг і вивели на ударну позицію зараз Олександра П'ятого за рахунок в тому числі цього зміщення Олександрії. Непогано, це те, що площину воріт, не можна сказати, що це аж надто гостро, але намагається підняти темп, гру активізувати. Зараз непогано зіграно. Ковалець. Шепелєв, він вже у штрафному майданчику, чекає підключення партнера. Простріл, удар! І ще одна спроба! І забиває Олександрія на двадцять сьомій хвилині цього матчу. Теді Цара, опинившись у штрафному майданчику, змістившись із лівого флангу у потрібному місці в потрібний час, опиняється. І дуже і дуже важливий м'яч зараз проводить Олександрія. Зверніть увагу, Теді Цара відчуває момент, прогавив тут Свистун, таке враження його зміщення. Іде цей простріл. Торкнувся до м'яча Шепелєв, ну і тут не відзахищалася команда із Петрового. Теді Цара реалізовує другий момент Олександрії у цьому матчі, так давайте скажемо. Знову і знову згадуємо хорошу реалізацію, ну і характерний жест. Гострота приходить, коли хтось торкається м'яча. Зазвичай, до речі, це Малиш був. Я одразу згадую матч проти Полісся з ударом Гаджука у поперечку. Зараз супермомент у Олександрії. Козак, передача на Ковальця. Удар! Поперечка рятує Інгулець! Просто зараз Кирило Ковалець міг ставати найкращим бомбардиром в історії Олександрії в матчах української прем'єр-ліги. Ватажок цієї олександрійської вовчої зграї. Ну і давайте подивимося, як швидко зараз за рахунок ось цієї передачі на Артема Козака і ну, його ідеальної, я скажу так, передачі на Ковальця вскривається захист Інгульця, але поперечка майже успіхом, так давайте скажемо, завершилась хорошою, найкращою атакою Інгульця у цьому матчі.
Зараз падіння футболіста Інгульця надає додаткових цікавих барв цій атаці Олександрії. Смирний передача і не забиває Ковалець. Другий супершанс для капітана Олександрії у цьому матчі. Цього разу пробиває вище шостий номер Олександрії. Дуже Мартинюк. Кампуш. До речі, цікаво, наскільки я розумію, Кампуш навіть жовтої картки не отримав за той свій удар Жовтенка у цьому матчу ні. Так, тому жовтою карткою той фол португальця рефері нашого матчу таки винагородив. Ну, от, приміром, ел ен зе не вдалося забити Інгульцю в матчі попереднього туру. Калюжний, непогана передача Теді Цара. Удар лівою ногою! І парирує Олексій Паламарчук. Ну і реакція абсолютно очевидна. Зібратися і рівень концентрації не подобається Олексію Паламарчуку. І ще один удар одразу після того від Смирного. Гравець цієї команди тридцять три роки Олексія Паламарчуку. Мартинюк. Дуже хороша подача. А ось і відповідь від Інгульця. Не забирає м'яч до рук Єрмаков. Продовжується атака команди Кобіна. Удар по порожніх воротах заслабкий і удар, який Мартинюк своєю банально присутністю там поблизу воротарського майданчика відводить цю загрозу. Якісь проблеми зі здоров'ям чи просто поправляє амуніцію. Шахтар Динамо у Львові. Ну і, звісно, трансляція на У П Л Т Б. Чабан. Подача, удар! Спроба удару. Ну, це чи не найефектніша спроба, бодай, в другому таймі, якщо Олександрія таки втримає друге місце. Сьогоднішня перемога в цьому аспекті дуже і дуже важлива. Команда Ротаня продовжує атакувати. Удар по воротах! Чабан заблокував чи ні? Другий темп. Ще одним ударом. Калюжний пробиває лівою повз ворота. Цікаво подивитися попередній епізод. А це цікавий епізод. Це цікавий епізод. Е, давайте подивимось на нього, можливо, ще й з цього з ракурсу. В цьому аспекті теж можна спробувати побудувати певні паралелі тривалістю в скільки там, шість чи сім років. Небезпечно знову після стандартів.
В центрі поля залишається за підопічними Кобіна. Знову вперед Паламарчук. І на Калюжного. Ну і Олександрія отримає право на свою атаку. Передача на Шепелєва не проходить. Тут уже волохати, тут немає жодної вже логіки з точки зору розташування футболістів. Встиг Інгулець відкатитися до власного штрафного майданчика. І хто зіграв цей м'яч, той і зіграв. Насамкінець іще одне статистичне спостереження, ну, напевно, вже спираючись на те, що Олександрія сьогодні таки захистить цей переможний результат під акомпанемент атаки команди. Козак на правому фланзі. У цьому сезоні вдома, ну ми, напевно, так, формально це виїзний матч, але загалом вдома Олександрія жодного матчу не програла. Теж показник дуже і дуже пристойний, показник дуже солідний. Ну, якщо брати суто домашні матчі, то Олександрія на своєму стадіоні має найкращу оборону ліги. Але знову, так, ми цей матч записуємо до гостьових, але додаткова оптика, аби цю тенденцію простежити. Олександрія перемагає Інгулець у матчі, що відкрив двадцять шостий тур чемпіонату України. Олександрія робить іще один крок для того, аби розраховувати на щось більше, аніж бронза, але водночас ми вітаємо Олександрію. Команда у цьому сезоні точно буде із медалями. Це вже суто арифметично і математично підтверджено. Ну і чергова перемога в обласному дербі Кіровоградщини на рівні матчів української прем'єр-ліги проти команди з цього регіону. Рівних Олександрії просто немає.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.